Слава Україні! Президент у Харкові провів ставку. Безпілотники Головного управління розвідки уразили російське оборонне підприємство. У середмісті Хмельницького горіла багатоповерхівка. Врятовано людей. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Зеленський провів у Харкові засідання ставки Верховного головнокомандувача, на якому обговорили ситуацію на фронті, проаналізували перспективи розвитку бойової обстановки, загрози на найближчі дні та тижні, а також визначили план подальших дій на тлі російського наступу. Безпілотники Головного управління розвідки уразили російське оборонне підприємство «Базальт» у Тулі цієї ночі. Внаслідок атаки знищено два літаки Міг-31, С-400 та склад з паливом, повідомляють російські засоби масової інформації. Також згорів склад пально-мастильних матеріалів, поранено 11 окупантів. Після цього була ще одна атака, де було знищено ЗРК С-400 «Тріумф» в районі села Вишневе. Ліквідовано два солдати Росії, ще двох було поранено. До слова, ця компанія – головне оборонне підприємство в Росії зі створення та постачання озброєння та боєприпасів для сухопутних військ, військово-повітряних сил та військово-морського флоту загарбників. Завтра Старокостянтинівська громада прощатиметься із захисником. Майстер-сержант Рекунчак Віктор Леонідович загинув 12 травня під час бойових дій в районі населеного пункту Нескучне Харківської області. Поховають Віктора на міському кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана герою. У середмісті Хмельницького надзвичайники ліквідували пожежу в багатоквартирному будинку, врятувавши трьох людей та тварину. Сьогодні вранці на вулиці Грушевського в Хмельницькому спалахнула пожежа в багатоповерховому житловому будинку. Повідомлення до служби порятунку надійшло о 7:50. Пожежа виникла на балконі другого поверху. Надзвичайники врятували з верхніх поверхів трьох людей, з них одну дитину 2013 року народження. В захисних масках їх вивели на свіже повітря. Крім того, допомога знадобилась і котику, який надихався продуктів горіння. Наразі життю постраждалих нічого не загрожує. Займання розповсюдилось площею 10 квадратних метрів. Ймовірно, спалахнуло через необережність під час куріння. Будьте уважні та обережні. У Хмельницькому судитимуть чоловіка, який обікрав приватні будинки майже на 70 тисяч гривень. Серія крадіжок відбулась в мікрорайоні Лезневе. Чоловік зайшов на територію домогосподарства і демонтував вхідні металопластикові двері, а також металопластикове вікно, які потім завантажив у свій автомобіль та поїхав геть. До цього він, пошкодивши вікно, проник в інше помешкання та поцупив електроінструменти та будівельні матеріали.
Раніше підозрюваний уже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Слідчі Хмельницького райуправління поліції оголосили чоловікові підозру. Ситуація в енергомережі країни все ще залишається напруженою. На Хмельниччині, як повідомляє Хмельницькобленерго, наразі графіки погодинних відключень не застосовуються повністю, але ймовірність відключень зберігається, особливо наприкінці дня. Якщо потреба в застосуванні графіків погодинних відключень виникне, тобто Хмельницька область споживатиме більше дозволеної величини потужності, то відключення відбуватимуться згідно з графіком, який ви зараз бачите на екрані. Перевірити чергу відключень можна у чат-ботах iEnergo, Viber та Telegram або на сторінці погодинних відключень на сайті Хмельницькобленерго. Хмельницька міська рада запрошує на безкоштовний інтенсив від ідеї до гранту. Як отримати фінансування для бізнесу. Навчання допоможе знайти грантові програми, які ідеально пасують вашому бізнесу, навчитися писати переконливі грантові заявки, що гарантують привернути увагу, зрозуміти всі тонкощі процесу отримання грантів, ознайомитися з державними програмами підтримки бізнесу. Захід відбудеться 29 травня о 10 годині в Центрі підтримки інновацій та підприємства iHub Хмельницький. Кількість місць обмежена і обов'язкова попередня реєстрація. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Станом на цю мить це уся інформація, яку ми підготували для вас. Ще більше у соціальних мережах телеканалу. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.